Я, Оксана, хочу дати свідчення е, про зцілення мого кашлю, яким я, ка- е, від якого я зцілилася е, у каплиці Різдва Христового на молитвах отця Олега Максимюка. Дякую щиро Господу Богу, дякую Матері Божій і всім святим, до яких я молилася, за це чудесне зцілення. Я два роки кашляла і ніхто мені не міг допомогти, ніхто не міг нічого мені ні сказати. Всі говорили хронічний бронхіт і хронічний бронхіт, а дати мені ради не міг ніхто. Тільки тут за два місяці, е, яких я походила щодень на лікування, і через заступництво Матері Божої всіх святих, отцем Олегом я була зцілена. За що дякую Господу Богу, Матері Божій і також отцю Олегу.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Ольга, я вже сюди ходжу на молитву п'ятий рік. Я от е, маю таке свідчення, що я от, в мене тиск піднявся, був сто вісімдесят, сто сімдесят. Ну і пані Дар'я дала мені тискомір, я почала його міряти, тиску нема, але завдяки Богові, тому що я е, кожен день на службу Божу ходжу. І от е, за молитвами отця Олега, я так і собі в думці, коли є молитва, прошу Бога, що мене оздоровив фізично, бо чогось і серце почало боліти. Але вже он другий тиждень нормальний, сто двадцять сім, сто тридцять, у мене був і сто сорок постійно. Такий, якщо вже так ставав колись нормальнішим. А так сто вісімдесят, сто сімдесят, сто шістдесят був. А вже другий тиждень я його міряю, кожен день міряю, нема тиску. Нема. Дякувати Господу Богу, дякую отцю Олегу за молитви. Дякую.
Слава Ісусу Христу! Словом, часто я даю свідчення, бо часто хворію і часто мене Господь оздоровляє. І, і то захворювання досить такі різкі, які, напевне, без медицини, напевне, би й не пройшли, ага, а, або навіть більшість медициною не пройшли. Захворювання сідничного нерва. То вже так мене турбує, геть всю ногу мені чисто відбирає і болить, ну, скажу грубо, скажено болить. От. І я вже думаю, ну, в принципі, до лікарів я йти не буду. Мій лікар є Господь. Тим більше щоразу отець Олег наді мною молиться. І, сказати правду, багато навчилася в такому духовному плані. І я так про себе кажу. Боже Отче, в ім'я Ісуса Христа оздорови мене. Ви розумієте, буквально за мить в мене все відійшло від мене. І по нинішній день мене вже це не турбує. Я дякую Господу Богу, дякую за молитви отця Олега і дякую за ту духовну науку, яку ми отримуємо, бо вона нам потрібна.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Назар. Мене ж живіт і голова боліла. І сьогодні, як отець Олег молився, і в мене, в мене таке йшло зцілення, і, і